Стаття сто двадцять восьма. Призначення на посаду судді здійснюється Президентом України за поданням Вищої ради правосуддя в порядку, встановленому законом. Призначення на посаду судді здійснюється за конкурсом, крім випадків, визначених законом. Голову Верховного суду обирає на посаду та звільняє з посади шляхом таємного голосування Пленум Верховного суду в порядку, встановленому законом. Стаття сто двадцять восьма. Затверджує на посаду судді Президент У Н Р за результатами конкурсу. Тобто, щоб судова гілка влади була максимально незалежною від президента та інших чиновників, президент тільки затверджує своїм підписом, де буде вказано про початок та закінчення контракту, умови дострокового звільнення та за халатне ставлення до роботи, неявка без поважних причин, тобто вказані причини розірвання контракту через злочин чи неявку, з подальшим покаранням у вигляді штрафу чи кримінальної відповідальності. Голову П Н П обирає на посаду та звільняє з посади шляхом таємного голосування Пленум П Н П в порядку, встановленому законом.